Вже граємося верблюдиком. <laughs> Верблюдик для Катюні, да, Катюня? Верблюдик для Катюні. Тягала тільки що. Та ще й з колокольчиками, да, Катька? Дивись. Верблюд. <laughs> Зараз тягала по хаті. Хто там, що там? Доброго ранку. Всі собаки вже, мабуть, пішли додому. Гуляємо тільки ми з Кеті, навіть не знаю, де вона забігла. Бо спали ми сьогодні до 7-ї, ні, навіть більше. В 7:15 я прокинулась, в общем, 8 вийшли з дому. Ну, то хто тут уже буде гуляти? Так, дивіться, це жесть. Вчора була прозора, класна водичка. Сьогодні Кеті он ходить з зеленою жопою. Боже, вообще. Оце так болото. Ой-ой-ой-ой-ой. Це корисні для шкіри зелені водорослі. <laughs> Іду і себе. Ой, це для шкіри. Як ото, чим там маски роблять, спіруліна, да, отак, здається, називається трава зелена така. От, оце я йду і думаю, ну і добре. Це корисно для шкіри. Да, якщо ти вважаєш, що корисно, значить корисно. Да, Катруська? В общем, отак ми сьогодні гуляємо самостійно. Бо всі вже додому пішли, а ми тільки гулять вийшли. <laughs> Да? Що, Кеті? Ото краще. Бачите, як Кеті пісяє, вона піднімає ногу. Як кабілі. Отож в дитинстві гуляла з персиком, з усіма отам, да, у нас були всі кабілі кругом. Та й досі ж всі кабілі кругом. І все, і оце у нас отак от ми навчилися пісять, піднімати лапу. Ні, інколи, коли вона хоче щось з'їсти, я на неї: "Катю, нельзя", вона зразу присідає і пісяє. <laughs> Такий захист. Отак, бігом присісти і попісять. Тоді ні. Пісяючого не б'ють. Отак. І не ругають. Пішли копати далі. Пішли. Погодка сьогодні вообще супер. Вода, звісно, дуже зелена, але ж погодка, ну, 25 вже зараз 25, але ж 25, ну, зранку це дуже комфортна погода, дуже.
Бо вчора було зранку 22, то я змерзла. <laughs> Не вгодиш. Ай, у лужиці ось вода чистіша, ніж отам. Але ж ми зараз підемо на другу сторону, побачимо, що там робиться. Так, собачники всі перейшли на цю сторону. Чого? Бо ось тут така водичка. Отак у нас два боки Дніпра. От по-різному з обох. А це царь Кощей над златом чахне. Да, і ще й ніхто не ходіть. Бачите, мужик виходить, тут уже наша територія. Звідки взявся? Треба на нього погавкати, да. Нет, Кеті, не можна. Нет. От, зато цей м'ячик хорошо видно. Бачите, як хорошо видно. Все, бач, в зуби. І назад. Я кинула м'ячик, а він ось на дереві, бачите? А Кеті шукає. Кеті, ось, о, дивись, Кеті. Кеті. Ось, о, диви. О. Ти бачиш, де він побіг? Да? І що це робить? Як його доставати? Отак доставати, да? Ну, давай доставати. А що робить? Доставай. М'ячик. Отам. Ой-ой-ой. І ще трошки, Кеті, давай. Давай, ще трошки. Ой. Ти що, хочеш на дерево залізти? Ну, нормально. Мысль хороша, конечно. Да, мысль правильна. Полізти по дереву і достать, да? <clears throat> Але краще, мабуть, я. Ось сьо, Катюня. Кетічка, на. Ой, радість яка. Ай, яка радість. Ми додому вже йдемо. Тут футболісти в нас кругом. А ну, дивіться, які в нас тут футболісти. А! Чих-чих-чих-чих, побігли. Це молодший склад, там є ще старші. А, вже третя група вже купається. А так у нас тут спортсмени. Мабуть, вперше знімаю себе отак <laughs> в дорозі. Ой, нагулялися, наїлися. Іду до Віки. Чого йду до Віки? Бо ми назамовляли кучу платічків, поки були отам десь на природі сиділи. В общем, вони прийшли якісь всі різні, не в тих розмірах, не в тому кольорі. Нічого не підходить. Віка там все попереміряла, мені каже, давай дуй до мене, будемо розбиратися. Зараз мусор, сміття викину. Так, і викидаєш сміття, що треба казати, знаєте? Зараз. Так. Так, ось сміття. <laughs> Отак, міняю отходи на доходи. <laughs> Ви так не робите? А я роблю. От. І ще там Віка з Машею рекламують туш коричневу. Кажуть, що нам, блондинкам, дуже буде йти коричнева туш. Ну, Маша постійно користується, Віка теж вже користується. От тепер і я хочу спробувати. Бач, машини їдуть, навіть не зупиняються, думають, іде якась дурочка з телефоном, сама з собою балакає. Так, в общем-то, значить, мені що треба? Не фарбувала вії, бо хочу спробувати туш коричневу. Так, і будемо міряти оті всі платтячки, що поприходили, тому що не понять, що. Каже Віка, що, мабуть, тільки Сашки підійде платтячко. Всі інші не підходять. Ой, ну, будемо міряти. Сьогодні у нас якесь щастя, я ліфт чекаю. Не відключають світло. Ну, <laughs> щоб не залазити, поки що не виключають. Сподіваємося, що це надовго. Пі-пі. Двері зачиняються, рух вгору. <laughs> Їдемо. Ой, не подобається мені, оце не подобається. Я ж їду, ні-ні-ні, треба доїхати. Що це воно мігає тут? Так, держимо за мене кулачки. Оп. Ой.
11-й поверх.
Отлично, доїхали.
Двері відчиняються.
Так, я вже у Вікусі. Вона сьогодні вся в червоному. Дивіться, яка гарна. Ну, що сказати? Ну, гарна в мене доця, ну гарна. Да. Так, ну що, будемо. Я же ще не фарбувала вії, бо хочу спробувати коричневу туш.
А, о,
О, бачиш? Так, і що? І будемо міряти платтячка. Воно, дивіться, воно платтячка.
Сукні.
Сукні. <laughs> Ну, ладно.
Платтячка.
От, нафарбувалася коричневою туш'ю. Мені подобається, але я не бачу різниці. Віка каже, що трохи ніжніше. Ну, туш класна. І от, у неї є туш у Віки, точно така сама, тільки чорна. І каже, я вже буду купляти коричневу, якщо тобі різниці немає, то я тобі віддам чорну. Так що, от так, раз, і в мене з'явилася туш. Хто ходить в гості по утрам, ну, ви вже розумієте, да? Ну, не таке вже й утро.
Так що все. <laughs> Туш у мене вже є. Ідемо міряти платтячка. От така туш. Ох і класнюча вообще. Майбелін. Просто дуже класно. От кому коричневу, кому чорну. Зручна, дуже зручна туш. Ну, кісточка зручна. І туш класна. Ось сукні, ось. Одну вже Іра Чанчикова забрала, і їй вона короткувата. Може, ми з нею махнемося на щось. В общем, зараз будемо це все приміряти. Ну, це моє.
Супер.
Мені дуже подобається, але, звісно, трошечки воно було більше. У мене от рукавчик, от прям так, ну от в обліпочку, в обліпочку. Отут, ні, ну, застьобується, але дуже в обліпочку. Ну, сидить, звісно, ідеально. Скажи, вообще.
Да.
І довжина, і так. В общем, я залишаю. Я залишаю це однозначно. Я, звісно, ще хочу поміряти чанчиковий, яке їй не підійшло, бо короткувате.
Ну, у неї і фасон трошки інший, там з іншої серії.
Може, та сам.
Але якість така сама, як і тут. Якість класна.
Ну, якість вообще, якість класна. Ну, в общем, я не знаю, конечно, ще Іра не поміряю, но вообще я думаю, що я залишу його собі.
Ну, все, я дуже рада.
Дубль 2. Це було для Ірочки, для моєї сестрички. Але ж воно на неї буде мале. <laughs> Тому що, як ви бачили, те на мені в ручці таке в обтяжечку, в обтяжечку моє. А це трошечки свободніше, але Іра ширша від мене в грудях.
Да, може не влізти.
І може не влізти. Але я думаю, що воно тоді може підійти на Іру Чанчикову. І воно в пол, яке вона хотіла.
Як і вона хотіла.
А те, що в неї, воно трошки коротше.
Коротше.
Ми ще те, що в неї, теж покажемо.
Да.
3.
А це моє.
Ну і бачиш, а чого вони розмір? Це ж теж еска.
Да.
Ну, а дивись як. Це ж надо, в мене саме класне і таке манюсіньке.
Да. Да, і саме манюсіньке.
Ну, мені в голубому теж класно, скажи.
Да, тобі теж хорошо.
Я думаю, що Іра Чанчикова забере оце.
Да.
Тому що воно в пол. Хай тут трошки якість, але я не знаю, що ти кажеш. Мені здається, що воно дуже легеньке. Легеньке, продуваєме, таке вообще. Угу. Зараз зробиш мені фоточку, я Ірі скину.
Так, я зараз на свою камеру теж зніму тебе.
Ну, давай.
Це Сашкине. Але яке воно класнюче. І мені здається, на жаль, звісно, но її сіськи навряд чи сюди влізуть.
Що вона не влізе.
Хоча вона дуже вузька в грудній, отут, може і влізе, да.
Може і влізуть, да.
Я сьогодні заберу до неї поміряю, ну, звісно, вообще, цей просто.
Оце XXL розмір. І якість ота.
Да. І якість, і рукав широкий, і все на...
Да. Він такого розміру точно, як мій.
Тобто, от уявляєш, що мені в моєму, звісно, найкраще.
Який колір є? Мій старенький той як. Да.
Я собі дуже в ньому подобаюсь.
По кольору, да.
Дуже подобаюсь. Але ж оце настільки зручніше, що воно таке, ну,
Да. То давай, може, тобі замовимо твого кольору, тільки цей розмір.
свободне. А вдруг воно так не буде сидіти потім?
Ну, воно гірше не буде сидіти, ніж те, яке зараз у тебе.
Те собі. Ні? Ну, давай. І що поміняти?
А це віддати? Це?
Да, це віддати, це поки ми те замовимо, поки це поміняється, я ж хочу носити.
Угу.
Та ні,
Ні, ну тобі в тому кольорі набагато краще.
я залишу собі, ну це, звісно, вообще.
Набагато краще.
Це дуже класне, дуже комфортне, просто супер вообще.
То твій колір однозначно. Угу. Да.
Я, звісно, хочу, щоб Саші воно підійшло, тому що дуже, дуже, дуже класне.
Я думаю, що підійде. Воно широченьке отут в этом.
Ну,
Там є куди. Там є куди всунути.
да. Ну, я і Саша все ж таки, різниця у нас велика.
Ну, в общем, я буду чекати від вас фото на Сашу.
Да, я сьогодні до Саші поїду і ми вже з'ясуємо.
Угу.
Да.
Давай.
Хорошо, ще міряю твоє.
Давай.
Ну і останнє, це Віка замовляла собі. Я сьогодні працюю моделлю. Я сьогодні модель. Замовляла собі, каже, воно на мені краще, але я чогось вирішила, що оці такі бомбончики, оце таке для жінки.
Та вообще так хорошо.
Скільки там мені, я казала, 42?
Покрутись.
<laughs> 42?
Ну і що, ну бомбончики.
Да. Да, з бомбончиками. Ну, дуже, ну, якби ще, не знаєте, на свято Івана Купала, або щось таке у мене десь було отут, то може б я вже би.
Шалунья.
Шалунья. Я.
На мені воно коротковато.
Да.
От мамі класно.
Да, воно на більш-менш.
Може, хтось хоче, щоб я не повертала, бо я буду повертати. Воно 1000 з чимось гривень коштує.
Я те саме, я сьогодні,
На зріст до 160 дуже класно.
я, мабуть, візьму його сьогодні на тренування, у мене там Юля прийде. Може, те саме, може на неї. Скільки воно коштує?
Подивлюсь, точно, 1000 з чимось воно там.
А, тисячу.
Ну, небагато за 1000.
Угу.
Ну, звісно, якість дуже класна, да, якість дуже класна, але треба меншу.
1100 чи 1200. Да, якість офігенна. На мені куценько воно виглядає.
Треба, щоб, да, зріст.
Або воно має бути більшого розміру на мене. Ну, в общем, щось.
Ні, зріст.
Да.
Не більшого розміру, ти ж не можеш бути більше.
Да, на метр 60, на метр, ну, до метр 60, 61, ну так буде хорошо.
Да.
А в мене метр 67, і мені вже воно так куцевато.
Да. Я тобі скажу, що навіть десь від 1,55 м, да,
Ну, понятно, що менше можна, більше не можна.
менше можна. Може, дійсно хтось з дівчат в тебе там з підписників твоїх вийде.
Да, щас я на свій канал, щас дозніму.
От тільки подивіться на оцю Віку. Це вообще, вона зібралася, я наділа на себе, і вона, ой, на тобі так хорошо, на мені якось не так сидить. І оце вже все, вже надумала продавати, вже в Інстаграм виставити, вже все це саме. Потім каже, ну, давай я ще раз поміряю. Ну, ви тільки подивіться, ну, я не знаю.
Ну, вчора був інший настрій просто.
Ну, я не знаю, ну, ідеально, ну, просто.
Вчора вдягнула і мені воно якось дуже.
А дивіться, з цією сумочкою. Ой, вообще, ну, вообще. Ну, я не знаю, тут навіть і забудь. Так, завтра прийдуть всі наші дівчата, будуть всі отут усе міряти.
А ми будемо знімати.
А ми будемо це все знімати і будемо мінятися, кому що підходить.
Якщо нам дозволять, скажуть, не знімай, не будемо знімати.
Ну да. А що у нас всі наші нормально реагують, на наші камери вже звикли.
Да.
Так, все, друзі, примірки закінчились. Собі я залишаю. Залишаю цю сукню, мені дуже подобається. Я навіть те, що вона, ну трошечки мені б хотілося, щоб було свободніше, але ж,
Мама вже знайшла хлястик внутрі рукава, який вона випере і вставить сюди.
да, який... <laughs>
Хлястик, щоб тут ну, застягуватися, знаєш, подвійний.
Да, там є хлястик, а воно буде десь такої ширини, якщо його розпору.
Каже, я його розпорю і буде в мене вставочка.
І вставлю, да, і сюди вставляю в рукавчики, буде все ідеально. Шовчик є, все є, ну, все класно. От так от. Все, примірочка закінчилась. Сарафанчик, бабочка, чи як там казали? Як бабочка, Віка, на українській? Мотильок чи як? А метелик, метелик. Я не бабочка, я метелик. Оцей метелик кладу. Бачите, які мені кольори подобаються? <laughs> Да, все схоже. Так, кладемо в кульочок і йдемо в новій сукні, в неглаженій. Але йдемо. Хотіла вже йти додому. Ну і як? Без кави йти додому.
Конечно, кавуся для мамусі.
Кавуся для мамусі, шоколадочку Артем не знайшов <laughs> в холодильнику.
Зранку такий холодильник відкриває. Так, ну щоб тут ще шоколадочку знайти. Я така стою, думаю, там є шоколадка. Ех, немає. Я така, фух.
Зберегла.
А в нас тепер є шоколадочка. Отак.
Да, а у нас є.
От тепер, друзі, точно всім пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.